Всім гарного і позитивного. Ідеме робити зайця. Зайця. Не, скі много ляшкы. Ляшкы з зайця. Видите? Є в нас туй кілько ляшок. Два, чотири, шість, вісім, 10 ляшок. 10 ляшок. Приправляєме його. Дивіться, якый буде добрый на сметані. Но, май скорі што чиниме? Посолиме зайця. Попопряниме. Попру. Сойового соусу. Із сольов не переборщіть, бо і сойовка є солена. Є в нас таке куріння спеціальне. Таке, ну, добре. Без солі. Так, насиплеме корінцю. Та й додаме мало олою. Олою мы вже додали, сяк, ну, не дуже много. Та й чеснок не забуваєме. Я вже додала чеснок. Ко не їсть чеснок, тот не додає. Вы знаєте, ко не їсть чеснок? <laughs> Напишіть там у коментарі. Вы вже аж зі мнов давно, та вы маєте знати, ко чеснок не їсть. Всі остальні їдять. Ото, што котрі не їдять, бо їх не пекло, не додають чеснок. Сяк усьо файно промішаєте, пропалаєте кажду ляшечку, сяк намастите кажду ляшечку файно. Повір. Можете ще си затанцьовати, аж у вас музика є, то заєць буде май добрый. Далі. Наш зайчик ся помариновав. Кладеме го печи, посмажити з двох сторон. А далі ся пуйде запікати. Зараз ся поджарить красно. Пожариме його з двох сторон, далі його покладеме запечи. Зайчик у нас ся припюк мало з одної і з другої стороны. Кладеме його у духовку запікати 180 градусів на 45 минут. А доки ся то пече, та можете си заспівати. Гей, агой, люби ня, гей, агой, самого, та й не люби попри мене, гей, агой, цімборика мого. <laughs> Чекайте, зараз вам покажу, яке то выйде. Ням-ням-ням, добре. Зайчик наш готовый. Видите, якый? Ножка готова зайча. Йдеме їсти, пробувати. Воно ся дотушковало. Чекайте.
Берете сяк руками та у сись соус із нівы сяк мачаєте. Та сяк ни. Так боляче. Рома співає Спаськы. Вы чули вже, як він співає? Дуже мягкенькый заєць, такый добресенькый, добресенькый. Попробуйте, дівчата, дуже добре, з сиром Ніва. Всім смачного. Най вам не буде боляче.